Альона – дружина загиблого військового Іллі Волошина. З майбутнім чоловіком познайомилися, гуляючи на набережній в Запоріжжі. Це була любов з першого погляду, розповідає дівчина. Разом вони були п'ять років, з них рік у шлюбі. Ілля був дуже веселим, легким і при тому надійним чоловіком. Пара почувалася дуже щасливою, будувала плани, але їм завадила війна.
Коли ми познайомились, коли вже у нас почались стосунки, перше, що він мені сказав, ти маєш знати те, що Україна в мене буде завжди на першому місці, то ти будеш на другому. Якщо ти це приймаєш, то добре. А коли почалося АТО, тобто з чотирнадцятого року він був в дев'яносто третій бригаді Карпатська Січ. Потім там служив він з чотирнадцятого по сімнадцятий рік, у нього був величезний бойовий досвід. І якби потім уже з початком повномасштабної війни він одразу й пішов. Я знала, що так буде, я розуміла, що він піде, що ну, це, це станеться, бо такі люди по-іншому не вміють.
двадцять четвертого жовтня минулого року Іллю тяжко поранили.
чотирнадцятого року.
Лікарі робили все можливе, але за кілька днів хлопця не стало. Усвідомлення втрати до Альони прийшло тільки після поховання чоловіка.
Деякий час ти не усвідомлюєш, що трапилось, тобто ти живеш в якомусь такому своєму, не знаю, своїй, своїй бульбашці, і просто не можеш не спати, не їсти. Ти настільки в стресовому стані, що не відчуваєш навіть часу. Дуже важко залишатись одній було. І при тому дуже хочеться, щоб нікого поруч не було, якийсь от такий стан. Не знаю, як описати це. Не хочу, щоб взагалі хтось мене зрозумів. Але, на жаль, є ті, хто зрозуміють.
Та в один з моментів Альона зрозуміла, що загибель її чоловіка буде марною жертвою, якщо вона складе руки і перестане рухатися вперед. Тож вона вирішила допомогти перш за все собі та іншим жінкам, які втратили коханих. Щоб втілити ідею в життя, знайшла однодумців. Назва проєкту народилася дуже швидко.
Мені здається, що саме ця назва, вона, вона показує всю силу і міць жінок. Адже е, сказати «коханий, я живу» – це треба пройти дуже серйозну довгу дорогу до відновлення. Наші жінки не вдови, вони дружини загиблих героїв.
Для участі в проєкті «Коханий, я живу» зареєструвалися кілька жінок, чоловіки яких загинули більше ніж чотири місяці тому. Бо в перші тижні стан скорботи всепоглинаючий, і лише згодом відновлюється здатність до спілкування і з'являється бажання повернутися до життя. Учасниця проєкту Марія втратила чоловіка рік тому. У складі полку «Азов» він боронив Маріуполь. Дівчина прагне отримати в групі підтримку і навчитися жити далі.
Нам необхідна підтримка і допомога, і Е, Власне, я думаю, ми всі е, хочемо відчути себе живими, відчути жагу до життя і навчитись, як з цим жити, як правильно з цим жити, не забуваючи наших близьких, не е, ховаючи все це десь глибоко в душі, а жити і нести гідно пам'ять про наших героїв, тому що вони поклали своє життя, вони віддали найцінніше, що в них було, і ми маємо всі бути вдячними за це, але з цим дуже важко жити.
Необхідну допомогу дружинам загиблих героїв буде надавати досвідчений психолог. Перша колективна сесія вже відбулася.
Перша частина наших зустрічей буде про втрату, про те, про осмислення втрати. І друга частина наш, наших зустрічей буде спрямована на відновлення, на, на, скажімо, супроводження жінок до, ну, на, до такі маленькі кроки до відновлення.
Крім роботи з психологом, проєкт «Коханий, я живу» передбачає і інші заходи. Всі вони будуть безплатними. Долучитися до участі та дізнатися деталі можна на сторінці проєкту в соцмережах. Олена Машталяр, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.